Це проект з культурної дипломатії, який називається «See Ukraine», якому вже 3 роки. Він реалізується Міжнародним фестивалем документального кіно про права людини DocudaysUA. Тобто це спроба возити за кордон сучасне українське документальне кіно і за допомогою цього кіно розповідати про те, що відбувається в країні. Але ми не лише кіно возимо, ми також влаштовуємо дискусії відкриті з експертами з України і з іноземними, і також влаштовуємо таку ще арт-програму. От цього року ми запросили Сашка Михеда, відомого куратора, письменника, жартівника, людину, якій пасують окуляри найбільше в цій країні, зробити нам кураторську виставку, концепція якої називається «Пустий постамент».
І є складова з документального кіно, яку добирала якраз Ольга, і є ще особлива дискусійна програма, яка підбирається там з огляду на контекст. І фактично це триєдність, яка має створювати цю цілісну картинку ситуації і концепції, яку нам хочеться проговорити. Коли ми задумували проект, то насамперед ми поставили собі питання про те, чим є час, чим є сама епоха, в якій ми живемо, і чи є якась визначальна риса, яка б могла характеризувати загалом ситуацію. І коли ми задумалися над цим в лютому 2018-го, то здавалося очевидною те, що ми перебуваємо на певному розпуті, ми перебуваємо на певному роздоріжжі. І ось це роздоріжжя, варіант вибору, куди може піти взагалі реальність, ми її спробували характеризувати як реальність пустого постамента. Тобто це момент ось-ось після процесу декомунізації, незалежно від того, як він відбувався, з якими наслідками і якими засобами, і як він триває зараз. Але це момент падіння старої ідеології і спроба ще, наче тіло цієї ідеології ще не розклалось до кінця, а на нього зверху накидаються певні нові конструкти і нові ідеологеми, які присутні в суспільстві. І фактично весь проект, всі складові цього проекту, вони про ось цей пустий постамент і про питання того, куди може піти реальність. І виставка, яка була створена для цього проекту, вона, в принципі, вона про, з одного боку, про час і про змішання епох, і про те, як поламалась, в принципі, сама система, в якій існує суспільство, і змішалось все заради створення чогось нового. А по-друге, це варіанти з тим, хто може бути наступним героєм, якого суспільство обере для того, щоб він став на постамент, або це буде органічно відбудеться, або це буде якийсь гопнік, тітушка, або представник якихось бойових формувань, який сам займе це пусте місце на постаменті. І очевидним є те, що якби ми, скажімо, задумували цю виставку там в вересні 2018-го, чи зараз би ми її задумували, вона могла б бути зовсім інакшою.
Ми їхали з якимось готовим концептом і посланням, тому що вже був досвід створення такого проєкту, коли ми привозимо кіно, привозимо фотовиставку, дискусію і просто говоримо про Україну. І відразу зіштовхуємося з певними стереотипами, які мають іноземці. Вони відразу говорять про війну, вони говорять про Росію, і ми постійно танцюємо лише навколо цих тем. І нам би хотілося тоді, коли ми в лютому говорили, про що, яку можна спільну якусь, як то кажуть, собирательний образ знайти в концепції, ми подумали, що якраз пустий постамент дуже і інтригує і нас самих, бо ми теж тоді рік тому ще не знали, куди все це заведе. Інтригує іноземного глядача, тому що вибір культурних продуктів у них там занадто великий, і нам треба було якось теж цікаво виглядати. І, власне, в цій концепції не загубити те, що ми хочемо сказати.
В пустому постаменті все одно так чи інакше присутня і тема війни, і в ній присутня і те саме стосується того, як Оля підбирала документальне кіно, те, щоб воно говорило на якомусь іншому рівні вже на цю тему, і те саме стосується і тих, хто повертається з війни, і активістів, і якісь інші процеси, які є в суспільстві.
Так. Да.
Тобто тут важливий момент ще один, що ця виставка, вона, ну, там запитували вже знайомі, представники різних інституцій, чи ми б хотіли показати її в Києві, скажімо, чи десь в Україні цю виставку. Але мені здається, що вона насправді, ну, вона про те, що і так очевидним є для жителя України, і вона б тут уже б не була настільки цікава, наскільки вона є спробою сказати щось наше там в такій концентрованій формі.
Ну і, власне, дуже хотілося вийти з парадигми України як якоїсь жертви, яка постійно потерпає від історичних землетрусів, але при цьому не брехати, тому що, ну, так або інакше, все одно ми знаходимося в посттравматичному синдромі, країна в стадії війни, але це не єдине, що є виразним про цю країну. Відповідно, нам здалося, що це таке відчуття пошуку, намагання зрозуміти, що можна на ті постаменти поставити, чи взагалі треба туди щось вставити, чи, можливо, взагалі треба переосмислювати концепцію зведення постаментів, можливо, вже час говорити не про вертикальні, а про горизонтальні пам'ятники. Тому, відповідно, для нас теж такий був пошук, і ми могли собі це дозволити, тому що чим іноземна аудиторія виразно відрізняється, в тому, що вони готові до відкритих меседжів, мені здається. Бо навіть коли ми зараз показуємо українське кіно, от ми маємо, да, досвід з Мюнхена, наприклад, ми бачимо, як по-різному сприймають глядачі. Це дуже, дуже показова і цікава штука, тому що В нас в програмі немає відкрито, я би так сказала, патріотичних фільмів у звичайному розумінні цього слова. Це в будь-якому разі це така авторська документалістика, яка радше шукає, ніж дає тобі готову відповідь про все. Цікаво реагують. Скажімо, якщо кіно <clears throat> було в нас цікаве, абсолютно виразне кіно, воно говорить про те, що зараз відбувається, про цей посттравматичний синдром, і називається «Без явних ознак» Аліни Горлової. Вона якраз знімає жінку, яка повернулася з війни і яка, власне, зараз намагається пройти процес реабілітації, в фільмі вже не пройшла в фільмі, і повернутися в нормальне життя і знов бути, нормально жити, тому що після війни вона має купу проблем, більш всього такого психологічного характеру. І режисерка проходить з нею цю реабілітацію, все це знімає, і відповідно ми бачимо абсолютно таку метафоричну історію про те, що зараз теж відбувається з країною взагалі. І одна з реакцій мюнхенських глядачів була в тому, що чи маємо ми право, чи взагалі навіщо ми показуємо іноземному глядачу українців в такому слабкому становищі. Чому ми взагалі зараз говоримо про цей посттравматичний синдром, про деяку слабкість, а якщо у нас війна і нам не можна здаватися слабкими, і що ми хотіли цим сказати? І було цікаво, бо ми навіть не встигли нічого аргументувати, бо в розмову вступили німецькі глядачі і почали пояснювати, що наскільки це щиро і правильно не загравати, не привозити готові меседжі, а навпаки, давати можливість нам відчути вас як людей живих. І от такі діалоги, дискусії відбувалися після кожного показу, і це, мабуть, те, чого ми хотіли досягнути. Такого самого ми хотіли досягнути, мабуть, і після виставки. І там теж було дуже цікаво, тому що те, що ми спостерігаємо зараз найбільше, і я би це сказала, бо це, можливо, не дуже коректно звучить, але це важливо, що на наші події приходять представники української діаспори дуже різних генерацій, від людей, які поїхали досить давно, до молоді сучасної. І там теж ми бачимо абсолютно різне сприйняття країни і абсолютно часом агресивне намагання розказати нам, якими ми мусимо бути в очах іноземців. І це мене, чесно кажучи, лякає, бо мені здається, що це в певному сенсі якась хвороба національна.
Так тут взагалі найцікавіше, що все одно немає тої правильної версії, яка має бути показана. І найзабавніше в коментарях, коли в живому спілкуванні, це про те, що Ми показуємо не таку реальність, ви б мали зробити ось так. Те саме стосується і розмови з представниками спільноти тут. Так само про те, що ви б мали взяти таких художників, ви б мали б взяти такі фільми, ви б...
Такі фільми.
І це настільки цікаво, тому що всім, у кожного таке своє ось це уявлення, і кожен живе настільки в своїй реальності, що тим сильніше, наче я утверджуюсь в тому, що у нас була можливість показати ту реальність, в якій хоча б на базових правилах гри, на базовому рівні концепції ми між собою домовились, що для мене є уже як мінімум успіху, що двоє організаторів змогли домовитися між собою про те, що це про ось це, і ситуація така, і вона є якісь сюжети, є якийсь меседж. Наша виставка, вона принципово не говорить про декомунізацію, як вона не бере її фокусом. Тобто мені не так важливим було показати момент повалення, як момент ось цих пустих пам'ятників, постаментів, які здебільшого дуже часто стають взагалі таким екраном, на який починає проєктуватись масове свідоме або несвідоме. Тому що те, що відбувається з цими пам'ятниками, є певний якийсь стереотипний варіант сценарію, який може бути. Це може бути на нього проєкція вишиванки, на нього можуть проєктуватись тексти Шевченка чи імпровізовані якісь пам'ятники народні з шинами для героїв Майдану. І ось ця штука, вона не така захоплива, як сам момент розмови про неї, як те, що могло б там бути. А насправді в проект, в виставку включені дуже цікаві роботи Євгена Нікіфорова, який з 2015-го послідовно робить проект, який називається «Про монументи республіки». Я захоплений взагалі тим, що робить Євген, його якийсь структурований підхід, і в рамках виставки представлені кілька його робіт, які показують ось ці дивовижі української реальності, коли на базу радянську накидається якась жовто-блакитна, умовно зараз я в цей момент зроблю так, накидається якась жовто-блакитна химерна конструкція, яка має щось символізувати між собою. Тобто це те, що стосується декомунізації. Тепер те, що стосується... Зараз Оля, мабуть, докине ще про Святу Шимко і про цей надзвичайно крутий фільм, який вона зробила, але я забіжу наперед і відповім на питання стосовно співпраці з закордонними галереями і так далі. Ми, ну, оскільки їх всього дві було, Мюнхен, галерея Ловас і галерея Жур et Nuit, якщо я правильно кажу, День і ніч в Парижі, то ну, це зовсім різні якісь галереї, тому що Мюнхенська галерея максимально відкрита до експерименту з Власницею, яка є дуже важливою постаттю в світовому мистецькому процесі, і Каті, яка є власницею, вона абсолютно відкрита до експерименту, і ти маєш абсолютний карт-бланш і підтримку в тому, як це є.
День і ніч, так.
І галерея насправді виглядає, ну, приблизно так, як великий комплімент Максиму і Юлі Волошиним за те, що вони нас сюди пустили. І відчуття приблизно такі, як нібито працювати, умовно кажучи, з простором Волошиних. А відчуття від зустрічі з день-ніч, от ми записуємо цю розмову буквально за менше ніж тиждень до відкриття в Парижі. І там зовсім інша історія, тому що там дещо, хай вибачать мене наші французькі партнери, але є відчуття певного хаотизму і у просторі, і в підході, і в тому, що це насправді місце, яким управляють художники. І це зовсім інша розмова, чим місце, яке управляють професійні менеджери від культури. І ось цей підхід, він, я не можу навіть сказати, що є якась кардинально інше відчуття від того, як ми працювали, скажімо, там мій досвід роботи з українськими інституціями і з західними. Тому що є просто тут у нас два конкретних приклади. Простір, який run by manager, де управляється це все менеджером, і run by artist, де є абсолютно свій підхід, який більше нагадує певну таку комуну, певний сквот, в якому вам начебто можна все, але не все, і начебто є все, але зрештою нема, але при цьому дуже щиро і дуже відкрито. І при цьому це центр Парижа, тобто це розташування на площі Сан-Мішель, і це дає нам великий карт-бланш, тому що на відкритті ми будемо показувати перформанс харківського художника, якого звати Костянтин Зоркін. І це абсолютно санкціонований перформанс на самій площі Сан-Мішель, в фонтані Сан-Мішель, де що відкриває величезні взагалі поле для інтерпретації гри з символами, тому що зображення весь фонтан Сан-Мішель – це святий Михайло, який знищує паскудного гада, демона, і це є величезний простір для фантазії. Тому, підсумовуючи, це просто, я б сказав, надзвичайно важливий досвід для того, щоб Не було якихось ілюзій з одного боку стосовно того, що там якось інакше, там абсолютно все так само, як і тут, все залежить від власника, але при цьому це надзвичайно крутий досвід дистанційної роботи з прогнозуванням виставки в просторі, в якому ти ніколи не був, спілкування і прогнозування з людьми, з яких ти ніколи не зустрічав, і знов-таки робота з нашими місцевими золотими координаторами Іриною Клименко в Мюнхені, Анною Карегіною в Парижі, на яких падає величезна кількість питань, які в Києві закривалися дуже елементарно. Там це все інший абсолютно механізм пропрацювання. Важливий дуже момент в складовій проєкту «Пустий постамент» – це те, що перед кожною з дискусій відбувається показ фільму Світлани Шимко, який називається «Ленінопад».
Ти про дискусію хочеш розказати?
І це якраз ось момент, якщо говорити про якусь цікаву, неординарну оптику показування, якогось очуднення взагалі декомунізації самого процесу падіння Ленінів, то для мене це одна з взагалі з найсильніших робіт, які є на цю тему. І вона це такий концентрат, який дозволяє, в принципі, наче ми закриваємо велику кількість питань, а тепер давайте поговоримо серйозно про то. І це насправді штука, яка знаходить універсальну мову через архівні кадри, через роботу з дослідженням і з пам'яттю, і з тим, як це вже бувало в історії і радянській, і порадянській. І це надзвичайно важливе просто висловлювання в контексті ширшої дискусії.
Ну так. Ну і, власне, там це дуже важливо, тому що нам вже ми дуже багато не можемо розказати аудиторії, яка приходить на дискусію. Тобто ми обираємо якийсь фокус. Скажімо, в Німеччині ми говорили про, з подачі Володимира Єрмоленко, ми говорили про посткомуністичну ідентичність, про її пошуки. І тут, звісно, ми намагалися так, можливо, в чомусь відійти від питання декомунізації, але не занадто, тому що це проводилася дискусія в університеті Мюнхенському Людвіга Максиміліана, і більшість аудиторії були люди, які досліджують Східну і Західну Європу, Східну особливо. І тому, ну, питання так або інакше стосувалося саме цієї декомунізації, бо там їм цікаво. Нам це набило вже мозолі, і нам вже здається, що тут все зрозуміло, але їм не зрозуміло, тому що все ж таки досі, мені здається, Україна інформаційно трошки відрізана від Європи, і треба пояснювати. Суть цього проекту See Ukraine – пояснювати, давати контекст. І фільм Світлани Шимко «Ленінопад», я теж великий фанат цього фільму, і він, чесно кажучи, абсолютно круто прокатився фестивалями іноземними. Світлана зібрала чимало нагород.
І в ньому чимало підказок, досить важливих підказок, які дають контекст ситуації. Скажімо, це такий зріз за 70 років, який починається з викликання привиду Леніна в 90-х роках і закінчується тим, як цього Леніна, монумент Леніну валять, і далі не можу говорити, бо це буде спойлер, я дуже раджу його подивитися в кіно, <laughs> що покажеться десь, але це буде просто ідеальне кіно для того, щоб показати його перед дискусією і пояснити те, що ми не можемо, скажімо, розказати під час дискусії до кінця, бо все ж таки є фокус.
Переходимо.
В Парижі буде трошки інакше, ми будемо говорити про нове українське кіно між мистецтвом і політикою. Будемо шукати, говорити, і серед спікерів якраз дуже багато людей, які так або інакше працюють в кінематографі. І тому ми вирішили до парижан йти з таким синефільським посланням і трошки відійти, можливо, від цього питання декомунізації, про яке ти питаєш.
Те, що наче хочеться зафіксувати для історії, те, що ми зараз з вами робимо, мені хочеться зафіксувати буквально кілька нюансів. Перше, що дуже пощастило з простором мюнхенським і так само дещо пощастило з парижським, тим, що є певне відмежування просторів, тому що в Мюнхені взагалі була можливість працювати з 3,5 залами, 3,5 простори, які дозволили побудувати драматургію переходів між залами. У випадку, ну, тому що був закапелок, в якому стояла окрема плазма і давала звук, який працював
А ти вважаєш 3,5? Так, 4,5. В тебе вже була маленька кімната, де був діалог Залізняка. І було 4,5.
3,5.
А, 3,5.
3,5.
О, вибач.
3,5. Так от, було у нас 3,5 простори, 5 кілограмів наркотиків і 10 літрів шнапса. І виходить так, що в Парижі ця штука спрацьовує теж, тому що там є розподілення по двом рівням, є перший поверх, другий. І ось цей момент, що вводна через, наче портал, через який заходить глядач, він якраз про ось цей час, який зрушив із місця, і тут роботи Євгена Нікіфорова, і тут роботи Ігоря Чикачкова, які показують нашарування поламаних систем, де є особисте, приватне і політичне. І далі ось ці зали, як їх вони будуються далі, це якраз варіанти того, хто може бути на постаменті. І важливо ще сказати, що є кілька відеоробіт в виставку включені, і кожна із них, їхній звук направлений в зал. Це я зараз говорю про ідеальний світ, якому Як нам це вдалося в Мюнхені. І ось ці різні голоси різних відео, які налаштовані таким чином, що вам доволі комфортно в певній точці, вони на вас впливають, це дуже важлива штука, тому що вона для мене була своєрідною символікою ось цих голосів, які лунають, і важливо, що їх можна почути, тому що зараз, особливо в момент, коли ми пишемо, то несеться такий ор, крик, в якому ніхто вже, в принципі, ну, мало хто кого чує. Але якраз ось ця ідея полілога, в якому у кожного є своє переконання, а його чутно, і можна спробувати знайти якусь спільне підґрунтя, це хотілося закласти в виставку.
А давай розкажемо з тобою, як ми з тобою дискутуємо стосовно виставки.
Давай, я не дуже розумію. А, да.
Да.
Ну, тут моменти з тим, що, наприклад, в виставку включене відео андеграундного гурту, який називається «Реве та стогне», і їхній трек, який називається «Урланда самовівтарі». І він саундтреком лунає постійно в просторі виставки, і мало хто, він настільки сильний і настільки сильний візуальний ряд, що мало хто задумується над текстом, який там насправді є. А текст, він навалює по-своєму, тому що текст, він про те, що ми самі собі вівтарі, ми самі собі вирішуємо взагалі долю країни, долю суспільства. І, ну, скажімо, була дискусія з Ольгою про те, чи включати це відео, і Ольга підходила наче з позиції ось цього синефіла і з вишуканим смаком до того, яким має бути мистецький продукт. При тому, що коли я це і далі певні голоси, які переконували в тому, що не варто, скажімо, брати це відео. Але коли на виставці все, ну, очевидно, я взяв це відео, не послухав, і коли пішов Урланда, і це Урланда тривала як певна медитація навіювання протягом всього тижня роботи виставки, то я думаю, що вже навіть на рівні підсвідомості воно прописалось у всіх, хто перебував.
Вивчили пісню всі. Тут Сашко переміг, але тут питання в тому, що цікаво просто розказати, як ми дискутуємо, тому що з одного боку ми справді довго обговорювали цей кліп, але ще є цікава розмова, в якій, здається, я переконала Сашка.
Да.
Сашко, от навіть ми нещодавно були на ефірі, він розповідав, чому він не любить занадто багато пояснювати на виставці, що кожен зал хотів сказати, або про що він. Бо мені здається, що якраз в іноземному проєкті важливо часом робити такі кастелі, трошки пояснювати аудиторію, тому що в мене є відчуття, що вони не настільки глибоко поінформовані і не настільки можуть глибоко відчути мистецький продукт без пояснень, наскільки ми би того хотіли.
І якщо в Німеччині ми просто зробили кураторський текст на стіні, то цього разу
На стіні не зробили. Ми зробили брошурки, ну, є концептуальні і є брошурки, які можна брати супровідні.
кураторський, да, оцей великий, да, то в Парижі ми все ж таки домовилися, що цей каталог буде відкриватися невеличким текстом, який трошки пояснює логіку експозиції в кожному залі.
Да.
Тому от цікаво подивимося на реакцію, тому ми трошки намагаємося експериментувати, можна так сказати, щось досліджувати теж, тому що мені здається, якщо ти відкритий до якихось певних досвідів, то ти не просто працюєш, ти теж в певному сенсі досліджуєш, відкриваєш щось нове для себе і, можливо, для когось теж.